Підконтрольні Росії бандформування на сході України і далі не можуть довести своєї спроможності щодо дотримання обіцянок із незастосування зброї. Хоч кількість ворожих обстрілів з початку цієї доби відносно невелика, все ж це промовисто свідчить про те, що бойовики так званого хлібного перемир'я вчергове не дотримались. На щастя, ніхто з українських воїнів внаслідок ворожої вогневої активності сьогодні не постраждав. Загалом з початку доби противник п'ять разів відкривав вогонь по підрозділах українського війська. Обстріли зафіксовані на Луганщині та на Донецькому напрямках. На Приазов'ї сьогодні було тихо. Розпочалась доба з ворожого мінометного обстрілу. В районі селища Жовте, що на Луганщині, бойовики випустили близько півдесятка мін калібру вісімдесят два міліметри. На тій же ділянці лінії зіткнення сьогодні двічі працювали ворожі снайперські групи, а саме поблизу Попасної та Новотошківського. На Донецькому напрямку обстріли наших укріплень відбулись неподалік Кам'янки та згодом в районі Луганського. В першому випадку кремлівські найманці застосовували великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю, а на Світлодарській дузі окупанти били з протитанкових гранатометів різних модифікацій. В свою чергу, зважаючи на невисоку інтенсивність ворожого вогню, українські воїни на жодну провокацію сьогодні не піддались і вогонь не відкривали. Наразі такої потреби не було. Втім, якщо ситуація буде загострюватись і виникне безпосередня загроза життю і здоров'ю наших воїнів, то сили антитерористичної операції здатні виконати всі покладені на них завдання із захисту рідної землі, наших співгромадян та себе.